Дата народження.
17.07.1961.
Де ви?
Голова ОСТ Об'єднання садівничих товариств «Дружба».
Гучніше, будь ласка.
Голова Об'єднання садівничих товариств «Дружба Кулаків».
Дружби.
Дружба Кулаків. Проспект Науки, 61. Ну, це масив біля церкви. Ну, відомо, тому що
Вас запросили в якості свідка для надання показань по обвинуваченню Широкого Олексія Олександровича за статтею 115 Кримінального кодексу України. Скажіть, будь ласка, вам відома особа, яка зараз знаходиться в приміщенні? Загальний інтересу?
Ну, я не знайомий. Батьків бачив, тому що перше бачив.
А цю особу вперше бачите? Тобто,
Ну, у нас 1200 ділянок, я там голова вже 11 років, тому багато садоводів знаю, а батьків знаю, тому що був колись там випадок з пожежею на ділянці, тому я спілкувався, а з особою не знайомий.
ну, тобто у вас відносини відсутні будь-які там підстав для говорення чи говорити неправду відносно обвинуваченого у вас немає.
Немає.
Пам'ятку про права та обов'язки отримали, ознайомились, розумієте, роз'яснення потребуєте?
Так, так, так. Не потрібно.
Суд роз'яснює вам, що відповідно до статті 63 Конституції України ви звільняєтесь від відповідальності за відмову від надання показань і за надання неправдивих показань, якщо це стосується ваших близьких осіб і родичів. Не відмовляєтесь від надання показань?
Ні, не відмовляюся.
Так, тоді суд підстав для перешкод для допиту свідків не встановив, попереджає вас про кримінальну відповідальність за надання неправдивих показань, за відмову від надання показань. <clears throat> Приводить вас до присяги. Повторюйте за судом ім'я, прізвище, ім'я по батькові.
Я Дмитро Олександрович,
Присягаю говорити суду правду, тільки правду.
присягаю суду говорити правду, тільки правду.
Так, текст присяги з вашим підписом суд отримав пам'ятку, суд долучає до матеріалів справи. Я вам доручення самому відповідати, розповідати чи відповідати на питання.
Ну, можна відповідати на питання.
Відповідь, будь ласка, прокурор.
Так, Віктор Олександрович, повідомте, будь ласка, що вам відомо за обставини, які в рамках даного кримінального провадження. Що саме, які слідчі дії з вами проводились, що ви можете повідомити?
В лютому місяці прошлого року звернулися працівники поліції з проханням подивитись відеокамери, які у нас знаходяться на проїжджій частині, знімають проїжджу частину біля церкви Проспект Науки, 65. Конкретно
Тобто це певний заїзд на це садівництво, так?
так, ні, є заїзд, дві камери. Одна камера на заїзд, друга камера на дорогу повністю. Конкретно дивилися за машиною, ну, за конкретною машиною. Коли подивилися,
Можете повідомити, яку саме машину ви на увазі?
мені кажеться, була Volkswagen
Колір.
білий.
Це вони питали за цю машину?
Вони дивились, просто дивилися за всіми машинами, які конкретно дивилися за
Угу.
проїжджала чи не проїжджала тут така машина. Далі ця машина доїхала до церкви і повернула на нашу дорогу за церкву. Далі подивились на іншу камеру.
Вибачаюсь, можна питання додатково. За який період часу переглядалося відео?
За
Якщо ви пам'ятаєте.
конкретно ну, за конкретні сутки, там десь з 5 годин ранку десь і,
Тобто це було відео за один день, да, тобто сутки. Якщо ви не пам'ятаєте дату, то можете не.
ну так. Ну, я не можу сказати точно, за який період дивилися. Ми конкретно дивилися спочатку з 5 годин ранку до там, на інший день далі дивилися. От. Далі подивилися, що машина заїхала на ділянку, тобто в сади туди до нас, подивилися по другій камері, подивилися, убедилися точно, що це та машина, номерні знаки були там видно і так далі. Далі у нас на самому саду встановлені камери, ряд камер, плюс к этому є садоводи, які самі встановлюють. Ми хоча б бачимо, з якого пункту, якщо машина попадає в ну, об'єктив одної з камери, ми можемо вичислити, куди вона могла в'їхати.
От, перезвонив я одному із 411-му, щоб він дав, чи приїжджала, чи не приїжджала. Він каже, так, приїхала, відзвонився просто. Далі дивилися туди, далі по камері, яка теж показує там великий перехресток, і вона не приїжджала. Далі під час спілкування з працівниками поліції я, ну, как би вияснив, що фамілію, який приїжджав. Вони назвали, так, ну, власника авто.
Власника авто.
Вони назвали, у нас база даних существує. А от у нас все в електронному вигляді. Я навіть подивився, каже, у нас є такі є. Ну, правда, вияснили, що батьки, які знаходяться зараз, мають там ділянку 761 ділянку. Далі подивились на іншу камеру, яка показує
Вони є членом кооперативу?
Так.
А на кого закріплена ділянка?
Ну, мені треба подивитись базу там, або на батьків, ну, на батьків.
Ну, а зрозуміло.
От. Зареєстрований і батько, і мама як користувач саду. Далі, коли подивилися на іншу камеру, яка показує той відрізок, той, як там дві камери показують, бачимо, що проїжджає та машина, проїхала далі, біля самого ділянки, не зупинялась, поїхала далі. З іншої камери подивилися, що побачили дим, який там виходить далі чуть-чуть від своєї ділянки, і через хвилин там, 3-5 він виїхав, ця машина знову виїхала і поїхала, не зупиняясь на свою ділянку.
Ще раз, ви побачили на якій ділянці?
Ви побачили за ділянкою з лівої сторони, ну, якщо проїхав він біля своєї ділянки десь метрів 100, і та машина зупинилася, тому що видно на камері, що машина зупинилась там, що тоді було, снігу не було, а машина біла була, видно, що машина є. І після цього пішов там дим, десь це пройшло хвилин, мабуть, 20-30, десь так, і виїхала машина знову.
На науку?
Виїхала на знову в сторону, ну, біля своєї ділянки проїхала, виїхала на центральну дорогу і біля лісу виїхала за територію саду.
Після цього ви сказали, що відбулося, що ви були свідком якоїсь іншої причини?
Е, З працівником поліції ми тоді, коли вже вияснили, що це ділянка 761, ми з працівниками поліції пішли щоб показати, де знаходиться ця ділянка. Вечором пішов сніг і було, ну, тобто, таке, все було біло, ніяких слідів не було. Ну, нікого, ніяких, що хто-то заходив на ділянку, так, тобто, це було не цей день, от працівники поліції дивилися, а на наступний день.
На ділянці
А вечором, тоді там вечором, вночі пішов сніг і було все прикрито.
Вам відомо, де було знайдено?
Приблизно я там не був.
Не були?
Я, ні, я показав, де вона є, ну туди я не доходив. Тобто, как би, я, ну, как би, власники, вони давно у нас не показувались, власники тої ділянки. Ну, у нас є там статути, як там 2 роки назад, через 3 місяці не є членом садовничого товариства.
Правильно розумію, ви зараз кажете за іншу ділянку, де було знайдено.
Так.
Можете назвати її найменування, номер? Це була ділянка, де було знайдено.
Я зараз не пам'ятаю точно.
Вона межує з тою 771?
Там рядом, ну там таке, так настільки запутано воно все, там все одна межує, друга. Тобто как би там, ну, була дорога, тобто, їх ділянка, потім одна, друга ділянка, і потім з тої сторони ділянка. Тобто как бы за, ні, не через дорогу.
Через дорогу.
Ну там они все межуют друг с другом, потому что она неправильно форма.
Мгм.
Це сусідня, ну з якогось боку, ну сусідня.
Там, ну, как бы там получается так, є дорога біля 761, вона йде как бы у нас там насосна, наверное, І далі там буде одна друга ділянка, і потім буде дорога направо. Ну, така. Вона в такому теж планетному стані. Тобто, і ці ділянки всі вони в такому занедбаному стані. Там будинки є, побудовані давно, але дуже, дуже давно ніхто не прибирав.
Микола Олександрович, чи вірно я вас зрозумів, що ви показали ось ця ділянка, приблизно тут зупинялося авто, да? І саме не заходили на цю ділянку?
Ні, саме.
Ви не були учасником ні огляду, ні пошукового заходу.
Я показав, де тобто, був, ну, де був дим і де зупинялась машина. І тут рядом ділянка, тобто, де можна ж туди пройти. Тобто, будь ласка, проходьте. Я туди не заходив.
Ну, ви показали, пішли, чи ви залишалися на дорозі, спостерігаючи за діями цих поліцейських?
Ні, я показав і пішов.
Вам не цікаво було, чи вас прогнали?
Ні, мені не цікаво, тому що, ну, було теж там були справи, то я і так відволікався багато. От. Ну, було просто, виходить, я показав ту ділянку і все.
А що ви ходили телефон?
Ходив я особисто тоді з працівниками поліції, тоді на цей день, коли було відділок, ходив, показував теж, де 761 ділянка спочатку. І потім вже пізно ввечері мені зателефонував працівник і каже, що там, де ви показували, ми знайшли, ну, тобто в підвалі, в погребі, і так далі, знайшли. Через день, через два були працівники поліції, які прочистили ліс, там ходили з собаками і так далі.
Знайшли, ви маєте на увазі тіло?
Знайшли тіло, мені повідомили, що знайшли тіло.
А особисто ви?
Я не був, не бачив. Це було вже пізно ввечері, ми знайшли.
Коли ви пам'ятаєте на відео час доби, коли ця машина приїжджала? Ви переглядали відео? Ну, якщо пам'ятаєте.
Ну, було наскільки вже давно, ну, це було зранку. Десь, це було зранку.
Мгм. Будь ласка, прокурор.
В принципі,
От,
Прізвище, ім'я по батькові можна?
прізвище, ім'я по батькові зараз. Щербакова Лариса Іванівна. Зареєстровано два користувачі: Щербакова Лариса Іванівна, Щербаков Олександр Вячеславович. Я також. Ну, які користуються, у нас є сайт, і на сайті власник або його довірмати як власниця і як член кооперативу.
Член кооперативу.
Сплачуються члени внески. Ну,
Це на камеру було видно, да?
так, було видно.
Де? Він потім сам зник, ну, тобто його не тушили, ніхто нічого не робив.
Ні, ніхто не тушив, нічого. Ну, просто було видно, що машина проїхала, і в цей час перед цим було видно, почався, поки машина проїхала біля тої 761 ділянки, виїхала на дорогу біля лісу і поїхала, подивилися, що вона, ну, з часом збігається, що вона так поїхала.
І більше не приїжджали. Тільки в один день зафіксовано.
Ну, от, далі я не дивився, тому що машин дуже багато проїжджає, і конкретно її якось взяти. Ще дивився, запросив там 770 другу. Так, 772, там дуже камера стоїть, я подивився, що дійсно вона туди поїхала, машина стала.
Мгм. Зрозуміло. Так, ну, якщо більше питань немає, то ми знаємо, що ми розглядати учасників комісії.